Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 18 вересня. Розпочали свою посівну кампанію, як там правильно сказати. Посівна 2024 розпочата. Сіємо пшеничку. Осіння посівна, правильно. Сіємо пшеничку. Зараз вам буду показувати, як у нас цей процес проходить, як ми це робимо. Ну, звісно, всі так роблять. Ну, отак, засипаємо бортом перегрузчиком. Тут ми вже трошки підсіяли, звісно. Що там, порядок?
Що там? Вообще шикарно.
А равномірно сипе чи ні? Равномірно, да?
Ну, у мене було трохи більше всього.
Одинаково засипайте повненькі. На рівні з бортом. Що, поїхали? Що ти хочеш? Що ти хочеш робити? Що там, не одинаково, чи що? Ти запускаєш? Ну давай. Блядь, цей розпределитель тече сьогодні перебирали, перебирали, його все одно тече. Льоня, а ну тряпка є там те? Тряпка є? Нема ніякої тряпки? Дай бо, блядь, задовбав той розпределитель, вся рука в маслі. Що, поїхали? А, опустити. Красота, погрузчиком пях-пах. Пару минут і засипались на. Зараз поїдемо набирати опять газона. Льоня, десь, наверное, по кілограм 300 йде, да? Маса тисячі тяжола.
Десь так. Поштучно йде в нас виставлена сівалка десь 75 штук на метр. 75 зернин на метр, міждуряддя 15. От, а маса тисячі тяжола йде десь до 300 кілограм. Ну так і в прошлом году у нас ми засіяли, Льонь, так і в прошлом году пішло, ми засіяли 30 гектар, а пішло 9 тонн.
Що? Здорово. Як? Держи нормально.
Зараз загружаємося. А то листя там нападало.
Домой, домой!
Так. Так що так, висів у нас виставлена сівалка 75 штук на метр, міждуряддя 15. А по весу десь кілограм 300 йде на гектар. Що там, поїхали? То, що треба, з бортом, красота. Ми раніше відрами гралися, і борт був у нас. Ми щось, бля, херньою займались відрами там це. Це 5 минут сівалка повна. Ну це ще зробити, щоб тут оцей розпределитель. Перебирав його утром, перебирав, він все одно мокрий, пускає, блядь, задовбав на. Надо купити ще ремкомплект, ще перепакувати його. Так, ладно.
Приїхали, грузим семена, бо закончились. Так, на кучку перетравлені. Так, ми на кучу сразу тут перетравили їх перегрузчиком цим бортом. Зараз на полі покажу. Відео не сняв, тому що тут темно, погано видно, погане качество. Сьогодні ще нормально, то було пасмурно, дуже погано було видно. Ну, я так зараз на полі покажу вам, кому цікаво. Кому не цікаво, то не цікаво. Зараз загрузимося і прям дальше. Прям дальше. Все, поехали. Хорош! Хорош, высыпай. Назад. Чуть-чуть дай назад. Вот так. Все, сыпь. Все, поехали. Повні. Загрузили сівалочку. І в бой. Ніка наша працює. По маркерах все як положено. На спарочки сіємо, щоб менше талувати. Грунт мокрий, влажний, щоб менше робити колію. Йдемо на спарки. Поставили спарочку.
Вперед. Зараз вам покажу. Огонь. Сразу ззаді катаємо, тому що сіємо міленько, щоб його прижати, щоб влагу підтягнуло, вирівнює краще, підрівнює. Отак виходить. Після сівалочки красота. Вітер, не знаю, чути мене чи не чути, я думаю, що чути. Так, зараз покажемо. О. Зернинка десь 3 сантиметра. Міленько сіємо. Влага є, прижмем. Може, дасть Бог, вечором дощик передають. Та й буде класно. Така картина получилася після котків. Ой, не після котків, а після колісниці. Дивіться, як гарно падалиця посходила після колісниці. Бачите? Падалиця посходила. Колісниця спрацювала. Так, звісно, було б класно пройти ще раз колісницею, убрати цю падалицю, але ви ж по ним розумієте, це розхід пального, час, волога, все в одно. Я думаю, що це не смертельно, воно вимерзне. А якщо не вимерзне, буде критично, то ми спрацюємо якоюсь прімою. Та й все буде добре. Та й все буде добре. Отака картина виходить. Пшеничку сіємо, сімена наші. Ми прошлий рік сіяли еліту, нашу українську.
Наш український сорт. Так, як називається? Городниця. Городниця. Прошлий рік сіяли еліту, щоб мати в цьому році свої сімена. Вон. Вона показала себе непогано. По 50 з чим-то цей сорт показав. Сіяли там ще один, той слабше, а цей гарно себе зарекомендував. О. Ми його залишили собі, протравили і зараз його висіваємо. Так що працюємо. Ще трохи нам цього поля залишилося. І поїдемо далі. Ще є що сіяти десь. Ну, небагато, ну, до 100 гектар будемо сіяти зернових. Можливо, 80 побачимо. Так що так. Сіємо далі. Пишіть, коментуйте, як картина, як взагалі, хто сіє, хто не сіє, в кого які умови. Знаю, що в людей є ще, що не було дощів, засухи. От. Працюємо. Начався дощик, трошки не вспіваємо закрити діляночку. Таке щось затягнуло, ляпотить. Сімена зараз намочаться. Хотіли успіти закрити діляночку, ну можемо не вспіти. Осталося гектара 3. І бачу, що, мабуть, не вспіємо закрити діляночку. Таке щось затягнуло, ляпає. А, воздух такий свіжий, класний. Так що так, друзі. Кого що цікавить, пишіть. Будемо знімати, показувати. А вже на кофту на голову натягнув, бо ляпотить. Таке затягнуло щось. Добре, всім пока. Підписуємося, коментуємо, підписуємося на ТікТок сторінку. Вона є. Буде в описанні, залишу. Коментуємо. Всім пока. До наступних відео.